Друзі, вітаю! Тож ми продовжимо спілкуватися з бійцями Національної гвардії, розповідаємо про ситуацію, яка тут зараз на Бахмутському фронті. Поряд зі мною знаходиться боєць на позивний «Бос», і детальніше з ним поговоримо про те, як працює наша українська піхота на одному з найскладніших напрямків. Вітаю тебе! Отож, розкажи, будь ласка, для початку про свій підрозділ, людей, з якими ти працюєш, які завдання без деталей зараз виконуєте, і загалом, як ти оціниш те, що зараз відбувається тут на Бахмутському фронті?
Вітаю вас. Ну, дивіться, зараз для розуміння наших глядачів я просто поясню, що Бахмутський напрямок – це не сам Бахмут частіше, а те, що відбувається поряд з ним.
Села, посадки.
Це села, посадки, так, і в основному це все ж таки села, точніше посадки, тому що зараз противник на деяких участках фронту, він не проводить активних дій, а просто знаходиться у стадії оборони для подальшого переходу до наступу. Зараз якраз мій підрозділ виконує задачі по стримуванню противника на окремих ділянках фронту. І, в принципі, ми з цією задачею справляємось дуже добре і намагаємось на деяких ділянках переходити до штурмових дій.
Розкажи про людей, з якими разом ти працюєш, про твою команду.
Ну, у мене дуже багата, дуже велика команда. Ну, я не буду казати чисельність, але нас дуже багато. Я керую цими людьми і, в принципі, зараз ми вже потрошку переходимо до штурмових дій з ними. І окремі, скажімо так, підрозділи, підпідрозділи, будемо так казати, виконують більш оборонні задачі. Деяким я довіряю більш такі, що можна і в штурм піти для подальшого закріплення і передачі іншим підрозділам цих позицій.
Розкажи для наших глядачів, я думаю, їм буде цікаво, на яких відстанях іноді доводиться тут працювати.
Ну, насправді різні у нас відстані. Сама така ближня, що ми зараз працюємо з нею, вона така сама проблемна, це 150 метрів до противника і далі. Тобто максимально у нас там десь 800 метрів, 830, якщо бути точніше. В принципі, по діям противника. Зараз на наших ділянках фронту вони використовують більш такі піхотні засоби, ніж артилерійські, але десь по 3-5 разів на день приходять і артилерійські снаряди на наші позиції. Якось так.
Хто там працює здебільшого ворога? Якщо ми завжди чуємо Вагнер, Вагнер, Вагнер лише на Бахмутський фронт. Хто окрім них, якщо є, і як вони представлені в якомусь співвідношенні, на твою думку? Ми не говоримо там про точну кількість, але на те, що ти бачиш.
Зараз на нашій ділянці знаходяться бійці мобілізовані Російської Федерації, але по нашій інформації, скажімо так, є вже підрозділи Вагнера, які зайшли. Зачастіше Коли такі підрозділи заходять, то вони готуються до чогось, ну, до якихось штурмових дій. Тобто ми теж це враховуємо і, в принципі, ми вже готові їх зустрічати, скажімо так. Але я думаю, що ми будемо первішими на штурмових діях, ніж вони.
Супер. А ми вже так трохи почали про твою команду, про твоїх хлопців. Якщо не секрет, я знаю, що в вашому підрозділі дуже молодий склад, так би мовити. Розкажи про віковий діапазон тієї команди, яка зараз працює, піхотинська ваша.
Ну, дивіться, коли я приймав цей підрозділ, у нас взагалі після Рубіжного залишилось 15 чоловік. Тобто багато було поранених, тих, хто на щиті. І, в принципі, ті 15 людей, які повернулися, скажімо так, із них 8 вже після поранення. Тобто такий костяк вже у нас був, ну, трошки пошарпаний, будемо так казати. Тому довелося підрозділ збирати по-новому. І ми провели влітку минулого року, 22-го року, відбір. І зайшли дійсно молоді бійці. Частіше це були від 22 до 30 років, але є такі бійці, які у нас там 45, там, максимальний вік у мене в підрозділі це 53, але такий один у нас військовослужбовець, да, він якраз цією штукою управляє.
Поодиноко, так.
Ну і, в принципі, бійців, які у нас більш, які постарші, ніж інші, вони у нас виконують такі більш задачі, але не завжди. Вони виконують такі задачі, що, в принципі, щоб їм не тяжко було. Ми це теж враховуємо, тобто для прийняття рішення ми повинні врахувати все. Погодні умови, противника і, на жаль, наші можливості, вік в тому числі. Тобто, ну, в принципі, якщо брати середній вік мого підрозділу, то буде 28 років. Тобто ми так.
Я хотіла, щоб ти пригадав, можливо, за цей період, можливо, і за рубіжне, а можливо, і за цієї вже ротації. Розкажи, який найскладніший ваш піхотинський бій, можливо, був, коли ви стримували або давали бій, ну просто шаленій кількості окупантів, або ж під великим вогнем. Який такий можеш пригадати, можливо, момент?
Ну, там особисто для мене це були 8 березня 22 року, коли ми передислоковувалися з Сєвєродонецька до Рубіжного. Тоді ми вступили в нерівний бій з противником на околицях Рубіжного, тобто там є таке кільце на північній частині цього міста, і там я втратив трьох своїх військовослужбовців і зазнав поранення з ще одним військовослужбовцем. В принципі, ми ту задачу виконали в повному обсязі, тобто ми стримали противника і завадили йому в той самий день перетнути кордон Рубіжного, будемо так казати. Ну, це стосовно мене. Що далі, то у моїх бійців, тобто я вже там отримав поранення потім і якби з їх розповідей, то Рубіжне це було найважче, тому що, в принципі, у противника тоді потенціал був дуже багатий, тому що у них Співвідношення артилерії до нашої було 8 до 1. Це, щоб ви розуміли, у них був ресурс, щоб знищувати будівлю за будівлею. Тобто плиточку за плиточкою для того, щоб наші позиції просто розбирати, в принципі, і там, ну, дуже багато цивільного населення. Вони побачили, як вони гинуть, і, ну, це морально дуже впливає на наших військовослужбовців. Ну і, в принципі, ми там найбільше людей втратили. Ну, цифри, знову ж таки, я казати не буду, але, ну, багато. Але із позитивних таких моментів, що противник втратив тоді в 5 разів більше по своїх втратах. Тобто це було не дарма.
Я знаю, що зараз ваш підрозділ наповнюється в рамках гвардії наступу. От для тебе таке питання буде. Як гадаєш, скільки потрібно часу, аби дійсно людина, яка була повністю цивільною, могла освоїтися в професії піхотинця і бути вже корисною? Скільки реально потрібно часу повністю людині, яка може навіть в рамках гвардії наступу доєднатися до вашого підрозділу і стати дійсно корисною одиницею бойовою?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про є етапи злагодження, скажімо так, є от там відділення, взвод, рота, батальйон, бригада. Ну, основний такий це рота, в принципі, для злагодження. Ну, для цього потрібно десь 2-3 місяці. Для того, щоб сформувати, ну, ми ж кажемо про гвардію наступу, це вже треба формувати бригади. Їх декілька у нас, в тому числі моя бригада. І для того, щоб бригаді повністю підготуватись, тобто це пройти злагодження від взводу до батальйону і вже брати бригаду, тому що ми будемо виїжджати не просто батальйонно-тактичною групою, а вже бригадою. То треба, ну, я вважаю, що мінімум півроку, тому що, ну, треба іноді опускатись до тактичного рівня, де ми повинні розуміти, що у бійця, знову ж таки, ми враховуємо, це вже мобілізовані, це по-перше, це вже люди, ну, скажімо так, менш мотивовані, ніж раніше. Тобто, ну, на жаль, зараз вони теж йдуть хороші люди, ми їх готуємо, і якщо вони навіть не хотіли йти до армії, то ми їм, скажімо так, внушаємо те, що це треба, і їх виховуємо, в принципі, в такому стані, що вони потім і хочуть воювати. Плюс індивідуальна підготовка, це основне. На це уходить мінімум один місяць. Злагодження екіпажів, злагодження операторів БПЛА з екіпажами танків, артилерії. Тобто це дуже, дуже важливо. Плюс ми враховуємо, що зараз всі полігони в Україні, вони зайняті. Да, і кожна бригада хоче там відірвати свій кусочок для того, щоб підготувати, да, попрацювати хоч трохи, і це ну, дає нам певні труднощі.
Попрацювати хоч трохи.
Тут, ну, я, наприклад, з цим вже зіштовхнувся, коли ми Проходили ротне злагодження. От, тобто, загалом моя думка, що півроку, але вже, ну, скажімо, 2 місяці, да, пройшло, то в ідеалі, то, я думаю, всередині літка ми будемо готові. Це моя думка.
Супер. Нехай воно так і буде. Ми почули вже і про гвардію наступу, почули про ситуацію на Східному фронті. Нагадаю, що говорили з бійцем бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ці хлопці зараз знаходяться на одному з найскладніших, на Бахмутському напрямку. Тому доєднуйтесь до цього підрозділу. Інформацію ви почули. Ми також додамо окремо в коментарі під цим відео, куди можна звертатися. Ну і будемо слідкувати далі за всім тим, що відбувається тут, на українському Донбасі.